Вітаю вас на своєму каналі, мене звуть Вероніка і сьогодні я хочу поговорити з вами про поєднання троянд між собою. У цьому відео я буду враховувати фактори, які важливі для поєднання троянд між собою. Також особливу увагу я приділю колористиці і, звичайно, дам готові приклади поєднання троянд. При поєднанні троянд нам потрібно враховувати гармонію кольорів, розміри троянд, особливо їхню висоту, бо часто буває так, що ми не враховуємо висоту троянд, садимо їх, а потім троянда, яка знаходиться спереді, переростає ту троянду, яка знаходиться ззаді, і закриває нам її. Останній третій пункт, який враховувати не обов'язково, це форма квітки. Щоб підібрати кольори троянд, які гармонійно підходять одне до одного, ми можемо використовувати коло Ітена. За допомогою кола Ітена ми можемо легко і швидко підібрати гармонійні кольори для нашого поєднання троянд. І зараз я швиденько вам розкажу про декілька способів користування цим колом і прикріплю поєднання троянд, які я обрала, опираючись на коло Ітена і, звичайно, враховуючи їхній розмір. І перший спосіб використання кола Ітена – це комплементарне поєднання кольорів. Це поєднання тих кольорів, які знаходяться один навпроти одного. Зараз на своїх екранах ви зможете побачити декілька прикладів комплементарного поєднання кольорів. Якщо вам сподобається якесь з цих поєднань, то обов'язково нажимайте на паузу та записуйте, або просто робіть скріншот екрану. Другий спосіб використання кола Ітена – це тріада. Це поєднання трьох кольорів, які знаходяться на однаковій відстані одне від одного. Цей спосіб забезпечує високу контрастність при збереженні гармонії. Тобто навіть якщо ви будете використовувати троянди блідих відтінків, наприклад, амнезію, лімбо і блю парфум, контрастність все одно залишиться високою.
Аналогічне поєднання – це поєднання від двох до п'яти кольорів, які розташовані поруч одне з одним у колі Ітона. На наступних фото ви зможете побачити декілька прикладів застосування аналогічного поєднання у трояндових композиціях. Роздільно-комплементарне поєднання – це варіант комплементарного поєднання кольорів, тільки замість протилежного кольору використовують сусідні для нього кольори. Тобто це поєднання одного кольору і двох, які знаходяться навпроти в одній лінії. Наприклад, як у цьому варіанті, в нас троянда зеленого, жовтого та фіолетового кольору. І на цій ноті завершую своє відео. Дякую вам за перегляд. І якщо вам воно сподобалось, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, а також пишіть у коментарях, які поєднання ви використовуєте у своїх трояндових квітниках.